У Шостці вже майже рік успішно функціонує Центр життєстійкості. Він створений в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді Оленою Зеленською. Цей центр відіграє важливу роль у збереженні ментального здоров'я мешканців громади, говорить соціальний менеджер Олексій Трегуб.
На сьогоднішній день можна в центрі життєстійкості отримати психологічну допомогу, можна відвідати арт-терапевтичні заняття з гончарства, свічкарства, миловаріння, як і групові, так і індивідуальні заняття проходять.
Центр надає широкий спектр послуг, спрямованих на підтримку психологічного благополуччя, психологічна допомога, арт-терапія, тренінги та семінари. Центр активно співпрацює з різними організаціями та старостинськими округами.
Діяльність центру спрямована на кожного члена нашої територіальної громади, в залежності, чи він проживає в селі, чи в місті, може звернутися з питаннями до центру життєстійкості. Якщо казати про працівників пенсійного фонду, це працівники, які працюють на першій лінії, безпосередньо контактують з нашими мешканцями. І тому, а курс «Самодопомога плюс» він розрахований на 5 сесій, в ході яких відпрацьовуються <clears throat> певні заняття, певні вправи, як діяти в тій чи іншій ситуації, як там, наприклад, заспокоїти себе.
Центр життєстійкості пропонує відвідати тренінги у своєму офісі за адресою вулиця Робоча, 5. Також за потреби фахівці центру готові провести заняття безпосередньо у вашому колективі. Нещодавно вони поділилися своїми знаннями з працівниками ТРК «Акцент». Під час тренінгу виконували різні вправи для самозаспокоєння, а також визначали рівень стресостійкості.
Метою нашого заняття є не лише надання знань про стрес, його види, симптоми, а й бажання сформувати у вас відповідальність за власне життя, емоції і підвищити рівень стресостійкості. Покладіть руки, схрестивши їх на грудях, ліву руку на праву ключицю, праву руку на ліву ключицю відповідно. Пальцями правої руки легенько постукайте по правій ключиці, а пальцями лівої по правій. Тобто ви починаєте ось так стукати себе.
Як зауважила психологиня Яна Гончарова, кожен тренінг – це унікальний досвід. Люди приходять з різними емоціями, і завдання психолога – допомогти їм знайти внутрішній ресурс.
Буває таке, що приходиш в групу, ось група у нас була на тому тижні, вони прийшли, вони зразу видно, що вони замкнуті, що давайте швиденько, бо нам додому там треба. А були молоді хлопці до того, вони зразу, і ми будемо відповідати.
Яна використовує у своїй роботі метафоричні асоціативні карти, які допомагають людям краще зрозуміти свої емоції та знайти шляхи до позитивних змін. Треба зазначити, що днями Центр життєстійкості отримав літературу, надану ЮНІСЕФ, яка в основному орієнтована на роботу з дітьми та сім'ями.
Приходили діти, вони не так часто приходять, як дорослі, але ми також займаємося, тобто ми з ними проводимо соціальну адаптацію, Бо є дітки, які з аутистичним спектром, є дітки, які просто, тобто, якщо батькам немає з ким залишити, вони можуть сюди приводити їх і приводять, так, і ми з ними займаємось.
Допомоги, то там скеровано.